Ну, давай.
<laughs> Так, привіт-привіт.
Привіт.
Це наш перший подкаст.
Ну таке.
Ну таке. <laughs>
Пілотний випуск.
Так, пілотна версія, і ми сьогодні будемо говорити про Новий рік.
Так, про Новий рік, і про нащо його святкувати, як ми його святкуємо.
Е, да, Новий рік, Різдво, свята взагалі.
Так, ми тут накидали кілька питань, щоб була логіка.
Ну, як ми. <laughs> Наш друг.
Ну, чат джі пі ті, ну, то ми питали.
<laughs> Так, ну що, давай почнемо. Яке у нас перше питання?
Е, давай так. Коли ти востаннє справді чекала Новий рік?
Чекала Новий рік я, мабуть, коли? Коли була малою дитиною. А, навіть і прям не пригадаю, щоб я його прям... Ну, не та, не та атмосфера, мені здається, все одно, навіть коли, якщо там, типу, все окей, і ти вже, але ти вже дорослий, то воно трошки по-іншому сприймається. Як ти?
М, я, напевно, теж, просто не я, в принципі, кожен Новий рік чекаю, але, ну, не отр...
Тому що твій день народження там. <laughs>
Ну, це вже пос- після Нового року я не прям полюбляю день народження.
Ну, вийшло.
Я в плані того, що якби я чекаю Новий рік, сподіваюсь на якесь диво, щось воно таке щось буде, а його не...
Наприклад, що для тебе диво?
Ну, не знаю. Ну, зараз, наприклад, що там хоп, війна закінчиться, не знаю.
А.
Чи якась мені така ідея прийде, я такий, оп, цю ідею реалізую, зароблю мільйон доларів, це буде в ажурі.
<laughs> А. <laughs> Ну.
Чи просто, ну, не знаю, ну, я не якоїсь такої магії, як то на фільмах буває, там, ну, цей Дід Мороз прийде, чи там, ну, якась магія станеться.
Справді, нащо Дід Мороз, якщо може прийти ідея на мільйон доларів?
Ну, Санта-Клауси.
<laughs> Нащо той Дід Мороз, Санта Клаус?
Ну, так, так, ну, трішки все хочеться, якоїсь магії, як у фільмах, як в казках.
Ну, типу, Новий рік прийде, чи там Різдво, чи там щось ще. І буде мир у всьому мірі. <laughs> Всі будуть жити щасливо, довго, ніхто не буде воювати, всі будуть любити одне одного, дружити, допомагати. Ну, я, мабуть, тому <laughs> не, ну, типу, не чекаю прям так, щоб цього, тому що такого, ну, не буде, і ти це якось розумієш головою.
Чекаю подарунків, подарунки я люблю.
Ага. Ну, добре, чекай.
<chuckles>
<laughs> Е, ось інше цікаве питання, можна трішки його розширити. Тут, що ти відчуваєш тридцять першого, тридцять першого грудня ближче до ночі, радість, втому чи порожнечу, е, можливо, там тридцять першого, першого, якось це, ну, різд-, новорічний різдвяний настрій, як от ось тебе от до Нового року, як можна, наприклад, це лінію представити, до Нового року, Новий рік і після Нового року.
Мгм. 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 М, це класно, м, дійсно класне питання, тому що буквально сьогодні я якось в мене пройшла ця думка, тому що мені здається, кожного вона якось так проходить і, типу, е, мімольотом, що, м, є таке, така порожнеча, от, е, там класне слово, тому що, е, мені дуже не подобається те відчуття, і, можливо, я його намагаюся якось, типу, компенсувати тим, що намагаюся не дуже чекати свят, тому що після них от майже одразу настає такий момент, коли, типу, все. Ну, типу, більше нічого не буде цікавого, більше нічого не буде якогось такого хвилювання, чекання, все закінчилось, все. Як, е, чи є в тебе таке?
Так, це ще з дитинства, коли ти чекаєш Нового року.
А у дитинстві в мене не було, вибач, що перебиваю. Не було такого.
А у мене було, ну, прям не сам, я би сказав, не прям самий Новий рік, а ось ці новорічні свята, це, типу, канікули, ну, трішки новорі-, там вже новорічний якийсь настрій є, плюс там зим-, зими було нормальніше, можна було покататись, ялинку ти там ми не купляли, а ходили там з батькою в ліс, браконьєрством займались трішки. Спочатку пиляли там, ну, верхівки, а потім там уже е, останні роки, ну, коли я вдома святкував, папа зробив з металеву основу, ми туди е, нарізали цих гілочок, вставляли, і якби ялинка повноцінна, і причому ти, ну, невелику шкоду дереву завдаєш.
Мгм. Мгм.
І, звісно, коли ці, ну, роки ходили в ліс, і там приходиш в ліс, а там дерева стоять, а ці макушки позрізані.
Мгм.
Це я трішки відхилився. І ось виходить, що до Нового року, Новий рік, якби це, до Нового року, типу, настрій чи трішки є, ти там канікули, дивишся ці мультфільми, там новорічні щось показують по телеку, що враховуючи, що в мене там декілька каналів було. Потім Новий рік настає, якийсь такий, ну, не знаю, сумненький, я б сказав. Типу дванадцять, ти такий сидиш, це дванадцять годин, так треба ж це дочекатись, навіщо чекаєшся?
Мгм.
Ну, типу, дванадцять настало, ну, факту і все.
Так.
Типу, потрішки посидів, ліг спати і все. Ну, і ще настрій зберігається до Різдва, там до мого дня народження, е, в плані того, що канікули ще є, плюс ти можеш ще е, цей, е, знову ж таки, мультфільми, там, фільми, щось це по телевізору показують, і якась от, якийсь цей настрій зберігається. А потім, коли все це закінчується, такий, такий відчуваєш себе трішки як пустим.
Мгм.
Ну, ось все це закінчилось, ти знову повертаєшся у звичайне життя. Ось. А у дорослому зараз світі ще просто ще швидше виходить. Ти по факту до Нового року працюєш, там буває, що до тридцятого, до тридцять першого, коли як, але працюєш. Потім самий Новий рік якось таким скомкано проходить. І наступні кілька днів ти ще трішки святкуєш, ще настрій є, а потім знову він так обрубається, ти... А що? Плюс по телевізору зараз, ну, там старі фільми передивився, але ти вже бачив, нові, нові, нові виходять не такі вже й цікаві.
Мгм. Так. Ну, в мене е, цього не було такого прям в дитинстві, ну, занадто таким, тому що, да, по-перше, робота. Е, зараз майже такий без відриву е, від виробництва, як то кажуть, що ти працюєш, е, ось ці кілька днів там після Нового року, і все, і потім все повертається, як було, і по факту ніякої прям такої магії, тому що, можливо, я от зараз подумала, можливо, це через те, що, типу, нічого, ну, типу, не змінилось, тому що от я подумала про, наприклад, коли ти втілюєш якусь ціль, яку ти хотів, а, ну, щось ти хотів робити, і ти починаєш це або чогось досягти, і ти цього досягаєш, і в тебе з'являється таке відчуття чогось ще такого хвилюючого, що буде в майбутньому, чого немає після свят. Після свят навпаки, типу, все, порожнеча. І, е, можливо, через те, що кардинально нічого в житті не змінилось, е, ну, типу, ти просто поїв, е, <chuckles> поїв вночі, <chuckles> е, привітав, там, перегорнув е, цей календар, привітав всіх з Новим роком, ставиш просто іншу цифру, ну і все. Тобто прям такого кардинального, не знаю, нічого. Навіть день народження, мабуть, такого нічого кардинального. А коли, от, наприклад, я почала там е, займатися татуюванням, е, то і в мене там був перший клієнт, там другий, третій, воно таке прям хвилююче. Я теж цього чекала, теж чекала давно, там довго до цього йшла. І потім воно так хвилююче ще залишається, це відчуття, і воно, в принципі, нікуди не зникає. То, може, в цьому справа?
Не знаю. До речі, мені е, от день народження по факту те ж саме. Ну, не знаю, там деякі, деякі люди, там, ну, багато людей, напевно, полюбляють свої там дні народження.
Ну, таке.
Але це для мене теж, ну, Просто так день пройшов, і що?
Мгм.
Ну, як звичайний день, просто що, типу, як це на годиннику тобі стало в календарі <laughs> тріш, трішки більше років, та й все.
Мгм.
Так, давай, чи наступне питання, яке ти цікаве?
Мгм. Ну, ми ж там не всі питання будемо прям їх там дофіга щось.
Ні, ну, звісно, я ж не всі читаю.
Мгм.
Е, так, е, якесь тут питання бачив.
Що там?
Цікаве.
Мгм.
Мгм. О, що більше виснажує, саме святкування чи підготовка до нього?
М, О, до речі, підготовка також з- вона ж також займає ресурс, е, це хвилювання, ну, коли там, скажімо, є багато кому там дарувати подарунки, багато чого приготувати там на стіл, наприклад. І мені здається, воно теж віднімає потім якусь частину того настрою, який мав бути просто на святкування, на якусь радість. Але е, по питанню, а, ще раз, де воно? Що більше виснажує, да?
Е, так. Саме святкування чи підготовка до нього?
А, загалом, мені здається, підготовка, тому що просто вона займає більше часу і більше думок, о, коли щось там хтось організовує, як це все організувати, наприклад, кому що подарувати і так далі.
Ну так, мені здається, взагалі ось там, ну, ще це, знову ж це з самого дитинства.
Мгм.
Ось, е, коли там різні види салатів там треба нарізати, не знаю, там піввідра, ну, умовно, ми там начебто і не святкували прямо великими компаніями, але все одно е, цих салатів, там, не знаю, там холодець, ще щось приготувати.
Але від цього потім не зникає відчуття свята, тому що потім ти прокидаєшся першого, другого, а ті салатики, воно все є, і ти ще його їш.
Ні, я це розумію, але я у плані того, що ось ти, це підготовка триває, потім наступає момент святкування, а ти вже такий замаханий, що у тобі вже немає тих сил.
<chuckles> Наче ти був замаханий.
То все одно, ну, я, ну, ну, мама, ну, я, то я нарізав ці салати, там, олів'єшку, що ще там, е, от, там шубу мама готувала.
<laughs> Мама, може, була. Да? О. Я любила нарізати салат, бо ти ріжеш і під'їдаєш трошки.
Ні, ну, то це зрозуміло, а все одно, ну, в плані того, що ось ця підготовка, це ось у нас якась така, ну, можливо, навіть в країні от традиція, що потрібно, не знаю, весь там стіл забити цією їжею, цей культ їжі, і так, воно, воно прикольно, але мені здається, краще, ну, ви на Новий рік приготували, ну, трішки більше, щоб та, так можна було прокинутись, там, поїсти перший день, а потім можна ще щось свіже там зробити на скору руку, чим оце деякі ж там за кілька днів починають готуватись, там е, ці там м'ясо запікають, там рибу, і ще щось.
<chuckles> Мгм. Ну, принаймні раніше так було, зараз не знаю.
щоб що? Оце саме на там дванадцятій годині, в одинадцятій на об'їстися та й все.
Щоб їсти. Ну да, ну да. Ну це трошки дивна традиція насправді. Ну просто, ну а як? Е, сидіти, в нас же ж будь-яке свято — це їсти і пити. А як це святкувати і, і їсти, і, знаєш, трошки закусити, як ми, наприклад, будемо робити, як ми робили, в принципі. Е, це не, ну, не прям там наїдатися так ото, а трошки. Ну, це для них, е, для там, батьків, бабусь, це незрозуміла штука. <chuckles> Треба ж наїстись так, щоб, блін, е, живіт лускав.
Ну так, так. І ще мені, ну, ось таке, що, ну, у мене там батьки, та думаю, не тільки в мене, що ось там ялинку поставити, якісь там святкування, і вони ось там, коли ми були малими діти, це якби це все для нас робилось.
Угу.
А потім, ну, ми виросли, якби, ну, вони це вже не роблять. Ну, теж мені ось це здається, ну, кожному потрібно якесь,
Вони, в принципі, свята — це все не для них, а для когось.
ну, для дітей.
І навіть їхні дні народження — це для когось, а не для них. Якихось людей, яких запрошуєш там.
Ага, то дзвонять тобі привітати, е, а ти їм дзвониш привітати там з днем народження, з Великоднем чи ще щось, ну, наприклад, з днем народження, так?
Ага. Мгм.
І ти там сказав побажання, і потім тобі ще десять, е, в десять разів більше побажань е, назад повернули.
Да, ну давай, да, <chuckles> давай від свята не відходити, то буде інша тема.
Кешбек. Ага, так.
Можливо, що буде щось цікаве сказати.
Е, Чи може бути хороший Новий рік без компанії?
О, до речі, про компанію. Сьогодні моя студентка, я, ну, я як завжди спитала, як там вони будуть святкувати, і вона казала, що там у них буде е, велика, велика компанія друзів, е, чоловік п'ятнадцять-сімнадцять. Я така, йолки-палки, я так давно вже не бачила стільки,
Ага.
Людей в одній кімнаті.
причому знайомих людей, не просто, ну, людей я бачила, а от знайомих, там, друзів, ну, просто якихось, блін, яких ти знаєш, як мінімум. Там. І м, дуже сподіваюся, що наступного року у нас теж буде якась велика компанія. Ну, може, звичайно, бути без компанії і так далі. Вона каже, типу, вона потім спитала мене, як я буду, я сказала, як, вона каже, ой, блін, прикольно, я б теж хотіла, можливо, просто без цього. А я кажу, а я б хотіла так, як ви. Тому що я не пам'ятаю, можливо, вже там в інституті лише бачила такі компанії, прикольно так. Тому тут про що я? Про те, що кожному своє.
Ні, так, звісно, що кожному своє. Ну, звісно, це якщо там компанія, це мають бути люди з, з тим, з тими, з ким тобі максимально комфортно, але не так, щоб було, коли, типу, велика компанія, але по факту це міні-компанії, які там сіли за столом, всі такі, о, з Новим роком, і далі там шушукаються, там три-чотири людини, це роз'єдналось.
Ну, приємно. Да.
Ну, це, мені здається, а сенс взагалі цієї великої компанії.
Ну, да.
Тобто це, мабуть, компанія, в якій прям, ну, там, взаємодія між собою, там, разом грають, разом спілкуються. Ну, тобто компанія заради компанії, а не просто так, ми зібрались, все.
Ну, да, щоб цілісна, цілісність компанії була.
Якби, ну, і вдвох, як враховуючи там ситуацію, святкувати. Звісно, якби там ще, ну, кілька людей було, було б прикольніше, тому що можна було б...
Ну, тобі комфортніше все ж таки, коли людей менше.
Ну, менше, ну, все одно, я ж кажу, було б класно, щоб, щоб що там ми там двох, там, наприклад, щоб дві-три людини, щоб можна було пограти в різні ігри, то там на команди поділитись чи ще щось. Воно б...
Мені зараз згадалися оці рілси, там, де типу, люди сидять за столом, і хтось такий, а в мене є монополія. <laughs> І всі починають просто йти додому там.
Ні, ну, Монополія загалом прикольна гра, але мені здається, не для одного року. Ну, пам'ятаєш, я ж в минулому році придумав ці ігри, і було прикольно, в них такі рухомі ігри, і можна було грати в них там чотирьох, п'ятьох, п'ять людей.
Ну, так, але це на любителя, <laughs> як то кажуть.
Ну, я ж, я ж те що кажу, що це мають бути люди, з якими, ну, там, якщо ігри, то всім подобаються ігри, і це такі, о, окей, типу, активність, не просто там посидіти, телевізор подивитися.
Бо будь-який людини. Ні, ну, е, та, ну, телевізор в компанії — це взагалі фігня якась. Мені подобається там міксувати, там, щоб і поспілкуватися, і трошки посміятися.
Ні, ну, звісно, це не зібратись, пограти, чи не зібратись, чисто поспілкуватись, а, ну, якісь різні форми взаємодії,
Трохи інтерактивчику, да, можна додати.
щоб, ну, вечір, в принципі, то можна <laughs> і так зібратись, і без Нового року. Тут якийсь все, все одно має бути якийсь такий контекст Нового року.
Ну, да, да. Да.
Так, наступне питання.
Давай ж. А скільки ми часу будемо сьогодні?
Ой, та я думаю, хвилин двадцять п'ять давай, щоб можна було потім прослухати.
М, да, окей.
Угу.
Мабуть, ще одне питання десь.
Чи що б ти забрала з цього року в наступний рік би?
О, це було питання <laughs> якраз коли ми мали е, зустріч ту психологічну.
Ага.
<laughs>
<laughs>
Е, що я там писала? Я не пам'ятаю, що писала, але це не важливо, в принципі. Я і так можу сказати, що я б забрала з цього року. Це м, ось цю сміливість, яку я місцями проявляла, і яку, в принципі, треба проявляти по життю. І навіть якщо, типу, страшно, стрьомно, і, наприклад, те, що я сама поїхала на відпочинок, і все вийшло взагалі супер. Не знаю, чи змогла б я так класно <laughs> відпочити, там, як спочатку планувалось. Ну, коротше. І в інших кроках теж, мені здається, ну, треба іноді робити те, що треба, <laughs> те, що ти відчуваєш, що треба.
А те, що не треба, не треба робити.
<laughs> Те, що відчуваєш, що треба, але, ну, коротше, коли стрьомно, це не означає, що це робити не потрібно.
Цитати Стетхема.
Можливо, це навпаки, ну, типу, треба перебороти там трошки себе, просто в тому, що вон, його там страшно робити, і воно, може, дасть якийсь результат. Або не дасть, але ти цього не дізнаєшся, поки не зробиш.
Ну так, так. Я тут е, згіден.
<laughs> Що б ти забрав, яка твоя думка?
Я б теж забрав би якусь впевненість, впевненість, вихід з якоїсь зони комфорту, ось в новий рік. І, ну, якби там з особистих, з особистого життя, і в плані там щось спробувати. Ось спробував цей там інтернет-магазин, щось там поробити, так, там не вийшло, але, ну, якби я спробував, і я планую це взяти в наступний рік, спробувати ще більше подібних там проєктів, там два-три, е, запустити, потестити, як кажуть, десь щось може і вистрілити.
Мгм. Мгм.
Ось, якби ось, ось цю саму ідею, що е, треба щось пробувати різне, е, якби десь щось страшно, але, ну, страшно то таке.
Страшно завжди. Не страшно тільки тоді, коли ти нічого взагалі не робиш, коли ти е, ходиш з одного боку в інший і все. Але тоді теж може стати страшно. Наприклад, коли ти озирнешся назад і не побачиш нічого, що може тебе якось оживити. Ось тоді стане насправді страшно, що ти втратив час, наприклад.
Ну так, ну це от як, ну, можна уявити, там
Тим більше, що ми вже не такі молоді, як були раніше.
якась, наприклад, плем'я, так, воно там живе у там якомусь середовищі невеличкому, наприклад, там, не знаю, А, ну, село, хай буде це село, там в селі цьому живе, ніколи не виходить, ну, якось вони там живуть, щось там, городики в нас є.
Мгм.
Але, ну, якщо вони можуть вийти за рамки села, так, там можуть чатувати хижаки, але там можна знайти нові землі, можна знайти там нові культури, не знаю, там сади, що в лісі там росте. Тобто весь світ тобою, перед тобою відкритий, але ти копошишся у цьому маленькому колі.
Да. Навіть якщо там тебе чекає щось, типу, негативне, ну, типу, якщо, наприклад, це плем'я вийде, і їх там всіх вб'ють, грубо кажучи, то це все одно може комусь іншому в чомусь допомогти. От чому прикол.
Ну так, це, це досвід.
Тому що багато чого, ну, зав'язано і переплетено з іншими, і в цьому теж, ну, да, для них це не плюс, звичайно. Але, ну, для інших це плюс, і це інший ком. Ну, коротше, так все воно дуже глибоко йде, і, ну, як мінімум, твої рамки якісь розширяються.
Ну так, це і як для мозку корисно, тому що ти оці всі нейронні зв'язки, як я тобі, здається, колись розказував, що ось для котиків їм важливо давати постійно щось нюхати, щось нове, бо для них це як для людини прочитати книгу чи там щось дізнати щось новеньке, у них оці нейронні зв'язки нові з'являються, і ну, мозок не так старіє.
Мгм. М.
Логічно, що чим ми старше становимося, тим стаємо, тим е, старіше в нас мозок, менше нейронів, ми там щось забуваємо, що креативність падає, ну і інша все увага.
Мгм.
А ось завдяки тому, що ти щось постійно пізнаєш нове, ти якби підтримуєш свій мозок, який теж треба тренувати.
М. От я, е, якось, ну, періодично мені там, наприклад, якась цитата в голову, не, не цитата, можливо, просто фраза, що, типу, краще прожити насичене, але коротке життя, чим довге і, типу, ніяке, плоске просто, р- ровне таке. Мені здається, ну, я б вибрала перший варіант.
Ну так, ну, в плані того, що там ти живеш одноманітно, там день з дня, день з дня, якби ти не помічаєш цей час.
В чому просто сенс тоді такого? Ну, в чому?
Не знаю. Ну, звісно, що треба якийсь там баланс, так, що там не постійно там ризикувати, як і цей по, по, так.
Я Ні, ну не то, що стрибати, блін, з парашутом, не знаю, то кожен день.
Ні, ну з парашутом теж можна стрибати.
Ну, це, грубо кажучи, там, чи без парашута.
Чи як там потяг, а, там ризик, я ось, значить, туди мчусь.
<laughs> Оце буде ярко.
Тобто, взагалі, ну, треба якийсь баланс, але, звісно, ці Там крайнє становище, коли там ти просто сидиш на попі, то, звісно, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече.
Угу.
Так само, і як там, не знаю, можу ризикувати постійно теж безймовірність. Але збалансовано треба якось виходити з зони комфорту, хоч ножку там потримати, це за зона таке хоп, хоп, чо.
<laughs> Ну так.
Якось так. В принципі, можна завершувати наш пілотний випуск.
Окей. Дякую всім за увагу.
Да. Слухайте нас, говоріть.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Все, па-па.
Все.